Доброго дня, мене звуть Наталя Вікторівна, я є лікарем-реабілітологом з чотирнадцятирічним досвідом роботи і вже тринадцятий рік маю справу з обладнанням Нуга Бест. Багато людей, приходячи в салони, цікавлять питання тепла, так як більшість обладнання в Нуга Бесті є тепловим. Отже, давайте розберемо, що таке турманієва кераміка, з чого вона складається, джерелом якого тепла вона є і чи можна її використовувати. Насправді турманієва кераміка – це дійсно суперновітні технології, які виробляються для нашого здоров'я, тому що турманієва кераміка складається з чотирьох основних мінералів – турмалін, ельван, германій і вулканічні породи. Це запатентований сплав, який є джерелом довгохвильового інфрачервоного біорезонансного тепла. Біорезонансне – це природне тепло нашого тіла. Інфрачервоне – це спеціальний спектр, який не шкодить нашому здоров'ю і саме важливе. Повітря, вода, які нас оточують, це також природне, але вони є джерелом короткої або середньої хвилі. Саме турманієва кераміка, ось цей запатентований сплав, сплав є джерелом довгохвильового тепла, тому він є безпечним. Трошки детальніше про це тепло і взагалі, що воно дає. Дія на організм турманівої кераміки, тобто прогрівання інфрачервоним довгохвильовим біорезонансним теплом, має чотири основних функції, які виконує в нашому організмі. Ну, по-перше, це гарний кровотік, який нам забезпечує харчування, дихання, очищення та імунітет. Що таке харчування в нашому організмі? До клітинок приходить кров, стимулюючи гарний кровотік інфрачервоним теплом, і приносить кисень та поживні речовини. Саме дихання – це і є принесення ось того важливого кисню, яке потрібне для нашого організму. Але якщо кров приносить щось корисне, то вона обов'язково забирає продукти розпаду. Це і є очищення. Якщо ми не будемо очищувати наші клітинки, то в них будуть відкладатися солі, токсини, і це буде призводити до захворювань. Ну і, звичайно, імунітет. В крові знаходиться армія лейкоцитів, яка захищає наш організм від інфекцій. Тому, прогріваючись інфрачервоним теплом, ми стимулюємо кровотік. А от саме кровотік дає нам ось таких чотири основних функції. Інфрачервоне, довгохвильове, біорезонансне тепло – це природне тепло нашого організму. Ми можемо доторкнутися один до одного, до живого котика, собачки, і вони є також джерелом цього самого тепла. Ми не бачимо це тепло, а щоб його побачити, потрібен спеціальний апарат з інфрачервоною камерою, як, наприклад, на картинці, де видно, як тепло турманівої кераміки огортає людське тіло. Ну і саме важливе, довжина хвилі цього тепла суміжна з теплом людського організму і дорівнює приблизно дев'ять і три — дев'ять і п'ять нанометрів.
З теплом розібралися, а тепер давайте розбиратися, шкодить чи ні. Перше. Онкологи п'ятдесят років вивчають тепло і довели, що тепло рак не викликає. До речі, жодне тепло не викликає рак, а особливо, якщо це довгохвильове інфрачервоне біорезонансне тепло. Другий дуже важливий фактор – ніяке тепло, особливо довгохвильове інфрачервоне, не може переродити доброякісну пухлину в злоякісну. Якщо ми будемо прогрівати навіть фіброміому бутилкою або грілкою з водою, вона почне збільшуватися. Але вона не переродиться в ракову пухлину, якщо не буде якихось інших факторів. Це також доведений факт, і цього не потрібно боятись. Стимулюючи саме довгохвильовим теплом, ми будемо стимулювати імунітет, тому фіброма буде проходити. Інфрачервоне довгохвильове тепло використовується для лікування ракових пухлин. І зараз набув дуже великого значення такий напрямок в медицині, як онкотермія. Саме за допомогою випікання, в народі так кажуть, ракових пухлин. Ну і, звичайно ж, те, що потрібно нам в салонах Нуга Бест, це використання інфрачервоного тепла від турманівої кераміки для профілактики раку. Прогрівання хребта на ніч стимулює імунітет, а низький імунітет – це перша і основна причина любих захворювань, пов'язаних з онкологією. Ну і, звичайно, в Нугабесті можна поборотися з хронічними хворобами, правильно і регулярно використовуючи обладнання. Якщо ви двадцять-тридцять років збирали якусь хворобу, то, можливо, за три рази стане легше, але позбутись хвороби і закріпити результат потрібно тривалий час. Ну і так само, використовуючи за правильними методиками, температурними режимами обладнання, можна досягти бажаного результату. Що стосується температурних режимів, їх є три основних. сімдесят градусів – це о, температурний режим, на якому варто робити припікання. Температура п'ятдесят-шістдесят градусів покращує кровопостачання, і режим в Нуга Бест називається прогрівання. Ну і, мабуть, найприємніший, який можна використовувати необмежений період часу, це е, температурний режим сорок-сорок п'ять градусів, який предназначений для сну протягом шести-восьми годин, і на ньому відбувається відновлення роботи органів. Що саме приємне від турманівої кераміки, це те, що протипоказань та вікових обмежень на турманіву кераміку нема. Є корекція температур та можливість використовувати хоч двадцять чотири години на добу. Тому користуйтеся і будьте здорові з Нуга Бест.